Вітаю всіх! Давайте зробимо цікаву поробку каченята. Поспішають каченята вслід за мамою в ставок, хочуть плавать молодята, бо настав вже їхній строк. Нам знадобиться кольоровий пластилін, шишки більшого та меншого розміру, пір'ячко, два пір'ячка більшого розміру, два пір'ячка меншого розміру. Заздалегідь заготовлену пластикову кришечку з блакитним кольором, озерце, де будуть плавати наші каченята, дощечка для пластиліну та стека. Із пластиліну чорного кольору скатаємо дві кульки більшого та меншого розміру. Це голова каченят. Із пластиліну помаранчевого кольору скатаємо дзьобики. Дзьобики схожі на морквинку. Не забудемо про оченята. З пластиліну жовтого кольору скатаємо малесенькі кульки, розплющимо їх та прикріпимо до голови. До очей додамо блакитного кольору. Ось так. Ось що в нас вийшло. Тепер з'єднаємо деталі. До шишки більшого розміру прикріпимо голову більшого розміру та пір'ячко. Ось такі крильця. До шишки меншого розміру прикріпимо голову меншого розміру та крильця меншого розміру. Ось так. Погляньте, які цікаві в нас вийшли каченята. Мама качка та маленьке каченятко. Молодці малята! Дуже гарні у вас вийшли каченята.